Львівські надзвичайники перевіряють, чи в будинках для літніх людей дотримуються пожежної безпеки. Причина термінових перевірок – трагедія, яка сталася на Рівненщині у ніч з 9 на 10 липня, коли під час пожежі у центрі надання соціального обслуговування загинуло 16 людей.
В основному будуть перевірки ті всі позачергові проводитись в пансіонатах. Також будуть затронуті місця, де перебувають цілодобово діти, це школи-інтернати.
У львівському геріатричному пансіонаті цілодобово пантрує черговий. На стінах вогнегасники, плани евакуації, гідранти на кожному поверсі. Тут 350 мешканців. Окрім тих, що на візках, в будинку ще й 90 лежачих пенсіонерів, які щоразу змушені кликати когось на допомогу.
Санітарки є на то. Я що можу робити, я без нього ідіота. Що можу робити? Є санітарки, вони все знають, вони нам все кажуть, ми кричимо, ми стукаємо, вони приходять відразу.
Вже кілька років будинок престарілих просить у влади грошей, щоб встановити централізовану пожежну сигналізацію, але коштів не дають.
Для цього потрібно дуже великі кошти, десь до 1,5 мільйона коштів, для того, щоб то обладнати. От. Ми років 5 постійно закладаємо в кошторис, про то знають і так далі. Але ще раз кажу, оскільки будинок фінансується з обласного бюджету, поки що таких коштів не було.
Благо, що за метрів 100 від будівлі відкрите пожежне водоймище, хоча його вже років 20 не використовують за призначенням.